Сьогодні перші підрозділи Збройних сил України зайшли в Херсон і почали визволення Херсона від російських агресорів. Вже замайоріли перші синьо-жовті прапори. З якими словами ви б могли б звернутися до перше, по-перше, до наших воїнів, визволителів і до мешканців Херсона в цей момент?
По-перше, ми повинні дякувати Богові, що він, що Він допоміг нашим воїнам-захисникам звільнити Херсон. Це що означає? Це означає, що це початок перемоги правди над неправдою. Бо Херсон – це українська земля, а захопили його росіяни, полізли в чужий город. І тому ми віримо, що не тільки Херсон звільнять, а вся Україна, в тому числі і Донбас, і Крим, будуть звільнені від окупантів, загарбників. І тому ми повинні дякувати Богові, що Він нам допомагає, допомагає українському народу. Тому що правда завжди перемагала, перемагає і буде перемагати в майбутньому. Тому будемо дякувати Богові з одного боку, а з другого боку нашим захисникам, що вони, не жалкуючи свого життя, захищали нашу рідну українську землю. Дякуємо також і населенню міста Херсона, тому що ми бачимо, з якою радістю вони повертаються в Херсон. Значить, вони відчувають себе українцями, і, і ми їм за це дякуємо, що вони мають любов до нашої рідної української землі.